Так, спробую якось так. Привіт-привіт! Неочікувано розпочинаю влог на вулиці. Насправді у нас гарна погода, сонячна, але прохолодно. Такий легкий мінус. -1, наче за прогнозом, але відчувається як -7. Тому трошки мерзне голова, але я не люблю носити шапки, тому наразі капюшон це мене рятує. Це те, що мене рятує. Тут я зупинилась познімати ось цю велику стаю голубів. Їх тут хтось регулярно годує, тому вони прям майже ручні, тому що я до них підійшла на відстань витягнутої руки, і вони не лякаються. Навпаки, вони от дивляться, я зупинилась і починають до мене підходити. Це так прикольно спостерігати. Ну ось, взагалі, їм все одно, вони тут такі нагодовані кимось постійно. Іду зараз в Люблін Плазу, тому що маю забрати замовлення в Хебе. Там зараз діє дуже гарна акція. Спробую якось так познімати. Там діє дуже гарна акція 2 плюс 2 за 1 злотий. Тобто я замовила собі два продукти, до прикладу, бренду Nix. І два отримала, як гарно. І два отримую за 1 злотий. Це дуже вигідно, тому йду забирати це замовлення і паралельно планую зайти в Смик, там є Пепко, Сінсая, на жаль, немає дитячого відділу. Подивитись демісезонне взуття для Насті, тому що, наприклад, ще тиждень тому було настільки тепло, що в зимовому було незручно, бо жарко. Але зараз поки ще знову повертається морозець. Тому думаю, що весна буде вже досить скоро і потрібно змінне взуття купувати Анастасії. Тому плани на зараз ось такі. Ну що, я вже повернулася з плази. По взуттю Насті я нічого не знайшла. Зараз іде розпродаж зимової колекції речей. Купила Насті шапку, вона тоньша, вона така більш демісезонна. За 5 злотих вказана була ціна на касі, я заплатила 3,50. Тобто вони вже і цінники не встигають змінювати для того, щоб вони були більш актуальні. Тому взяла вже Насті шапку на березень місяць, коли буде тепліше і в цій буде жарко. Покажу швиденько розпаковку замовлення з Хебе. По тій акції, що я казала, 2 плюс 2 за 1 злотий.
Покажу зараз чек, що мені скільки вийшло. Так, в мене є два пробника. Мені поклали таких два пробника. Крем для обличчя і люксовий крем-стимулятор молодості 55+. Ну, я ще до цієї категорії не дійшла. Подивимось. Так, замовила два ось таких гелі для брів. У мене один є, я зараз користуюсь, вони прозорі, я завжди беру без кольору, бо мені достатньо із того, досить насиченого. Ось, до речі, ось ці якраз гелі мені вийшли по 50 грош. Зараз покажу більш детально. Ага, тут немає. Але є вже чек зі мною. В замовлення поклали чек, що досить зручно. Ось. Видно, що стіки до брів 2 по ціні 36,99, загальна сума 73,98 злотих. І зекономила я 72,98. Тобто по одному злотому ці два стіка вийшли, бо вони найдешевші. Помаду взяла, одну за 41,99, іншу за 37,99. Одна і інша. Оці, до речі, в мене є. Це Прага називається колір. Написано, що це матова кремова помада. На цьому моя розпаковка закінчилась. Побігла далі жити те життя, бо мене чекає Настя. У нас тут з Настьоною готовка повним ходом, да, Настуська? Угу. Залишок макової начинки буду доготовлювати рулет. Вже тісто підходить. І ще знайшла випадково в Тіктоці вчора ввечері. Це рецепт з тістом філа. Схоже, як піца з камамбером і з грушею. Так от, мені потрібен один сир камамбер нарізати такими тоненькими пластинками. Я нарізала
І грушку так само нарізати.
і грушку так само нарізати тонкими пластинками. Он у мене допомагайка є мала. Скласти листи філа ось так вертикально, і між них потім розподілити сир, грушу, змазати розтопленим вершковим маслом і залити сумішшю 2 яйця плюс 200 мл молока. Полити медом і в духовку на 180 градусів на 25-30 хвилин. Там вже будете дивитись по своїй духовці, як і я теж буду зараз дивитись, коли буду готувати. Тому мені залишилось це розподілити. Я думаю, мені Анастасія допоможе. Настуська, Не бачу тебе, да? Так? Допоможеш? Допоможе розподілити все це і подивимося, що в ітозі у нас вийде. Потім можна прикрасити горішками, там, ще медом, якщо вам здалося, що його замало в рецепті. Ось так це виглядає. Дві маленькі ємкості в мене вийшло з ось цього тіста на 300 грамів. Не пам'ятаю, скільки тут листів, бо я не рахувала. Два сирочка і 2,5 грушки пішло. Зараз це все я ще змажу вершковим маслом розтопленим. Залью сумішю двох яєць і стакан молока 200 мл. Запікала все разом. Цього зразу зробила два рулети, але теж вийшли великі й гарні. З одної і тої ж кількості тіста.
Почали з Настею відвідувати художні заняття, де кожного разу роблять щось цікаве. Перше заняття було, вони робили квіточку в вигляді плафону на лампи і при цьому отримали по такій цікавій лампі додому і квіточку, зроблену своїми руками. Це був довготривалий процес. Насті не вистачило посидючості для того, щоб зробити від початку до кінця це завдання. Я як могла допомагала і в якийсь момент зрозуміла, що мене це більше цікавить, ніж Анастасію. Ми сходили на друге заняття, де вони малювали людину. Просто треба було мати білу чорну фарбу, змішувати до певних відтінків сірого і передати таким шляхом об'ємні частини тіла і все інше. Звичайно, для Насті, мені здається, ще було трошки складно, але вона досить гарно впоралась для свого віку. Мені сподобалось, і вона була дуже зацікавлена. Будемо продовжувати і надалі відвідувати такі цікаві заняття.
Все, на цьому в мене все. До зустрічі в наступному влозі. Всіх обіймаю.